Із подачі Андрія Ярмоленка «Динамо» взимку покине нещодавній новачок. Відомо, коли вирішиться доля поєдинку «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Верес», а також багато про трансфери. Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Футбол України, і ми до вас сьогодні традиційно із підсумком футбольної доби, що, власне, в Україні минула. Поговоримо і про справи внутрішні, тобто про наш чемпіонат, а також про деякі клуби окремо. Ну і поїдемо за кордон, там в об'єктиві нашої уваги будуть два наших воротарі. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо підтримати це відео авансом своєю вподобайкою. Дякую, погнали!
Бабкінг, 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 Бабкінг. Беткінг, ти король.
Ну і стартуємо ми, власне, з У П Л і про попередній тур, де знову згадаємо про скандальний матч, який відбувся, а точніше не відбувся у Житомирі. Ну і про заключний тур перед зимовою паузою також поговоримо. Отож, як ви добре знаєте, матч п'ятнадцятого туру між «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять та «Вересом» у Житомирі був достроково перерваний через перебої з електрикою. Окрім того, що матч почався із запізненням, він декілька разів зупинявся через вимикання прожекторів. Врешті, на двадцятій хвилині матчу Віталій Романов прийняв рішення цей матч зупинити. Як повідомили у проєкті «Татотаке», вже у четвер, одинадцятого грудня, ми і отримаємо відповідь на запитання, що ж буде з цим поєдинком далі. Засідання орієнтовно розпочнеться опівдні. Контрольно-дисциплінарний комітет, на якому, власне, і мають винести вирок, саме цього дня буде засідати. Нагадаємо, що рівненський клуб наполягає на технічній перемозі, тоді як харків'яни посилаються на форс-мажорні обставини і хочуть цей матч догравати на футбольному полі. А вже на наступних вихідних відбудеться останній у цьому році тур чемпіонату України, після якого наша першість піде на доволі тривалу перерву. Якщо, звичайно, не рахувати «Динамо» і «Шахтар», які ще зіграють один матч у Єврокубках. Решта клубів у цей час вже будуть відпочивати. І якщо говорити про шістнадцятий тур, то доволі цікавим обіцяє бути протистояння між «Епіцентром» та «Шахтарем». Водночас команда Нагорняка вже має серйозні кадрові проблеми. Як повідомляє Спорт точка ю а, Владислав Супряга, який був змушений залишити поле у перерві матчу з Полтавою після отриманої травми, скоріш за все пропустить ще й зустріч із донечанами. Але і на цьому не все, адже колишній гравець «Шахтаря» Андрій Борячук також має невелике пошкодження і поки немає чіткої відповіді, чи встигне він відновитися до майбутнього поєдинку. До слова, він відбудеться у неділю чотирнадцятого грудня і початок о вісімнадцятій нуль нуль. Друзі, а зараз важливе звернення від нашого каналу. Вже майже два роки ми щоденно розповідаємо вам про все найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. І до нового року ми мріємо закрити позначку у п'ятдесят тисяч, але точно не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож будемо дуже вдячні вам за те, що підпишетесь на наш канал, якщо досі переглядаєте його без підписки. Дякую.
Ну а далі поговоримо про трансфери, адже січень вже дуже близько і, відповідно, клуби чемпіонату України зараз доволі серйозно і активно, окрім того, що моніторять ринок, думають, кого відпустити з клубу. Як, наприклад, Динамо, яке, схоже, відпустить Василя Буртника, який, нагадаємо, орендований у Тернопільської Ниви. За даними проекту «Татотаке», нині є доволі висока ймовірність, що орендна угода між клубами буде достроково припинена. Зокрема, і через те, що Василь взагалі не отримує ігрової практики. Його підписання у вересні викликало доволі серйозні питання, а з огляду на те, що від моменту переходу він не провів на полі жодної хвилини, цих питань стає ще більше. Найбільш реальний шанс показати себе Василь мав ще у жовтні, коли «Динамо» грало із Крістал Пелас. Нагадаємо, тоді в одному з епізодів Тарас Михавко отримав неприємну травму і за логікою замість нього мав вийти саме Буртник. Однак, як згодом стало відомо, гравець просто не встиг підготуватися до того, аби вийти на футбольне поле, і цю заміну відклали. І, до речі, так, після своєї заміни саме на нього тоді так емоційно реагував Андрій Ярмоленко. Ну і фактично на цьому моменті кар'єра Буртника в «Динамо» і була завершена. Від того моменту він так і не отримав жодного шансу для того, щоб проявити себе, тож, схоже, взимку він справді поїде назад до Тернополя. І тут можна говорити навіть про те, що Андрій Ярмоленко, фактично навіть не перебуваючи на посаді спортивного директора, вже вплинув на кадрову ситуацію в команді. Не скидаємо провини із самого футболіста, але на думку багатьох і експертів, і журналістів, в очах керівництва такі дії Андрія Миколайовича в сторону Буртника точно мали вплив. Далі поговоримо про Кривбас, який має проблеми із тим, аби остаточно оформити перехід Глейкера Мендоси. За даними профутбол Digital, сторони поки ніяк не дійдуть згоди щодо умов переходу, і наразі переговори щодо остаточного викупу футболіста зайшли у глухий кут. Цікаво, що термін його оренди завершується вже тридцять першого грудня, і наразі шанси на його повноцінний перехід є доволі невисокими. Водночас інтерес до Мендоси має Полісся, а також низка закордонних команд, і вони вже готові розпочинати боротьбу за гравця. Звісно, за умови, якщо контракт із Кривбасом все ж таки підписано не буде. До слова про Полісся, ця команда готова здійснити перший зимовий трансфер. Довгий час пишуть про їх інтерес до Ліндона Емерлаху, що грає за румунський Клуж та збірну Косово. двадцятитрирічний опорник, як відомо, вже погодив умови переходу. Румунський клуб розраховує отримати за нього півтора мільйони євро і десять відсотків від суми наступного продажу. До слова, за збірну Косово Емерлаху зіграв вже дванадцять матчів, на його рахунку там один гол, а на батьківщині він вважається одним із найбільш перспективних гравців свого покоління.
Ну і наостанок за кордон поговоримо тут про Анатолія Трубіна та Андрія Луніна. Давайте розпочнемо з Трубіна, адже він найближчим часом може покинути Бенфіку. Загалом орли не приховують, що готові продати один із своїх найбільших активів. Португальські ЗМІ, які є наближеними до команди, пишуть, що відхід Анатолія з клубу можливий вже у січні. Окрім нашого воротаря, вони готові продати ще й центрального захисника Антоніо Сілву і загалом заробити на цих переходах близько дев'яноста мільйонів євро. Претендентів на Трубіна точно вистачатиме. Раніше писали про інтерес з боку команд Англії, а також деяких клубів Іспанії та Німеччини. Тож, якщо Бенфіка справді вирішить зробити такий хід, то Трубін точно не матиме проблеми з тим, аби знайти собі нову команду. Нагадаємо, що свій особистий інтерес має тут і Шахтар, який буде мати за різними даними від тридцяти до сорока відсотків від суми його наступного переходу. Ну і наостанок про Андрія Луніна, який і шансів грати за Реал не має і переходити нікуди не хоче. Так от, за даними іспанських журналістів, нещодавно українцеві вкотре дали зрозуміти, що в клубі його ніхто не тримає. З огляду на повернення Тібо Куртуа, це знову дуже серйозно зменшує шанси Андрія отримати бодай якусь ігрову практику. Відомо навіть, що Флорентіно Перес ледь не особисто дав Андрієві зрозуміти, якщо він захоче змінити клуб, то ніхто не буде перешкоджати його відходу. Інтерес до воротаря все ще мають кілька європейських команд, але він, так би мовити, сам творить свою історію, і подальша кар'єра Луніна буде залежати лише від його персональних амбіцій. Як думаєте ви? Пишіть свою думку у коментарях, чи варто йому нарешті покинути Реал і знайти собі місце, де він буде отримувати бодай якусь ігрову практику. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. І наостанок знову ж таки попросимо про підтримку цього відео шляхом вподобайки. Ну і також натискайте на дзвіночок, який дуже точно і чітко сповістить вас про вихід нашого наступного відео.